Я хотіла з вами поговорити про проблему, яка, певно, стосується, ну, мені так здається, більшості людей, це випадіння волосся. Я за собою помітила, що якщо у мене якийсь сильний, серйозний стрес, десь через півроку аж у мене сильно починає сипатися волосся, воно аж випадає настільки, що я встаю, у мене волосся на подушці лежить. От я не знаю, що з цим робити. Що з цим робити?
Насправді питання випадіння волосся – це топ з причин, чому звертаються до трихолога. Але якщо так я проаналізую свій прийом, то дуже мало хто каже, ось в мене півроку тому був стрес, а тепер випадає волосся. Насправді все навпаки. Приходять пацієнти на прийом, скаржаться про те, що в них випадає волосся. На прийомі, відповідно, я починаю збирати анамнез, розпитувати, які є хронічні захворювання, виясняти, чи були дійсно стресові ситуації, прийом певних лікарських препаратів, які, в свою чергу, можуть теж провокувати випадіння волосся. І тоді дійсно ми відмічаємо, що в пацієнта якась була життєва така важка ситуація, проблема випадіння волосся, вона загострилась. Тобто через деякий час, не одразу, пацієнти відмічають, так, не одразу.
От це ж не одразу, правильно? Це от я помітила, що у мене десь, ну, місяці 4, 5, 6, і у мене прям сильно почало сипатися волосся.
Так. Хочу вам сказати, що скоро воно завершиться, тому що зазвичай починає випадати десь через 2-4 місяці після якоїсь перенесеної стресової ситуації. Чому так відбувається? У нас є три фази росту. Відповідно, є фаза анагену, це фаза активного росту. І коли якась провокуюча ситуація, це стрес, це може бути вірусне захворювання, бактеріальне. До речі, ось з початком COVID-19, початком пандемії, теж провокується дуже багато таких саме станів, які пов'язані з випадінням волосся.
Угу.
Це підвищення температури тіла, це перенесення оперативні втручання, зокрема загальним наркозом. І пацієнти приходять до того, що там через деякий час випадає волосся. І знову ж таки, це пов'язано з тим, що передчасно переходить з фази активного росту волосся, воно перескакує і попадає в фазу спокою, фазу телогену. Тобто велика кількість волосся передчасно переходить в фазу спокою, відповідно, воно нічим, тобто це волосся, яке має випасти, воно нічим не кровопостачається, воно чекає, поки його механічно там розчішуть, чи якось механічно воно відпаде, наприклад, під час того ж миття голови.
Да, знаєте, мем є, коли виходить дівчина, а потім хлопець виносить пучок волосся, да.
Тому так. А за нею такий... Так, це насправді Буває таке, що приходять пари, і не стільки це бентежить дівчину, скільки це бентежить хлопця, особливо якщо там в квартирі світла підлога, то насправді так, в мене досить часто бувають пари приходять на прийом.
Це бентежить хлопця?
Якщо дівчина каже, та я звикла, що в мене випадає волосся, воно в мене довге, там раз на рік в мене така сезонна, як то кажуть, лінька.
Який жах.
Ось хлопець, от він вважає, да, каже, зробіть що-небудь, я вже втомився від цього волосся.
А хлопець каже, зробіть що-небудь. Мені мама в дитинстві казала: Ксеня, твої волоси по всій хаті.
Так, це така типова скарга. Але дійсно, ось, наприклад, COVID-19 вніс дуже свої такі зміни, в принципі, повністю на соматичне здоров'я, і, зокрема, там пацієнти, які важко переносили COVID-19, вони стають пацієнтами трихолога, тому що загострюється і випадіння волосся, тобто дифузне телогенне випадіння, це коли пацієнт не відмічає, що змінилась там густина глобальна, він просто помічає, що надмірно волосся випадає.
Угу. Угу.
Але й провокуються такі аутоімунні стани, як, наприклад, там вогнищева алопеція, коли волосся випадає там такими вогнищами округлими. Це коли, якщо простою мовою пояснювати, коли імунітет сприймає волосяний фолікул як свій ворог. Тому теж таке буває, так.
О Боже. Так, а що з цим робити? От воно сипеться, воно просто само перестане?
Мгм.
Чи треба... Я п'ю біотин, але мені цей біотин, чесно кажучи, ну, вообще...
Мгм. Мгм. В першу чергу потрібно зрозуміти, чи немає дефіцитних станів. Частіше всього це залізодефіцит, тобто ми перевіряємо рівень заліза, рівень ферритину.
Угу.
Обов'язково ми перевіряємо функцію щитоподібної залози. До речі, для кожної дівчини це must have, тому що один раз на рік ми маємо проходити чекап, робити УЗД щитоподібної залози та перевіряти рівень гормонів щитоподібної залози. Тому що часто на прийомі стикаюся з тим, що наче приходить людина, скарги на дифузне випадіння волосся. Коли ми відправляємо на певні дообстеження, ми дивимося, що там взагалі щитоподібна залоза, тобто немає гормонів, вона не працює, або якісь там певні структурні зміни. Тому ми розуміємо, що випадіння волосся – це така поверхневий симптом, що насправді причина вона більш така глибша.
А якщо аналізи нормальні, але був стрес, то воно все одно буде сипатися, навіть якщо аналізи можуть бути в нормі.
Тому... Мгм.
Ось так.
Ну, таке насправді буває рідко з мого досвіду. Насправді дефіцитні стани, вони дуже часто виявляються. Якщо це дійсно був якийсь такий стрес, то протягом півроку, 4 місяців воно має припинитися. Тобто самостійно, нічого для цього робити не потрібно. Потрібно максимально правильно харчуватися, тобто щоб був збалансований раціон. Взагалі, Дуже важливий спосіб життя, тому що коли пацієнту там кажуть, що у вас має бути правильний сон, тобто це має бути 6-8 годин, повноцінний сон, що ви там маєте харчуватися, що у вас там має бути в раціоні червоне м'ясо, риба, вони сприймають це трошки, ну, типу, от лікар просто там загальні рекомендації сказав і все. Але насправді це дуже важливо, спосіб життя, тобто є ж не стрес, є стрес, який, тобто, тривожні розлади, тобто коли пацієнт постійно в стресі, постійно він нервовий, це теж дуже впливає на стан шкіри, на стан волосся, тому що коли людина нервує, в нас є така структура, як наднирники, і вона продукує кортизол, адреналін, це гормони, які, власне, викликають спазм судин.
Мгм.
Відповідно, це і може стосуватися волосяного фолікула, тобто волосяний фолікул, він на постійній основі не дотримує живлення, тобто...
Мені здається, що я якраз до такого тривожного типу відношуся. Я дуже часто стресую, і от я тільки стресану, у мене одразу висипання на шкірі з'являється, і може у мене і волосся від цього сипеться, але я часто в стані стресу знаходжуся. Це і волосся може так постійно підсипатися.
Так, це і може бути причиною випадіння волосся, а на рахунок висипів на шкірі, то дійсно кортизол, він має вплив на саму сальну залозу, тобто він її стимулює, вона відповідно починає активніше працювати, активніше виробляти шкірний себум, він забивається в протоці сальної залози, відповідно виникає запалення на шкірі. Тому такий взаємозв'язок, я би сказала, досить чіткий, прямий.
Мгм. Тобто, якщо люди відносяться до тривожного типу і постійно знаходяться в стані якогось стресу, їм потрібно, щоб там шкіра була в нормальному стані і волосся не випадало, постійно себе якось стабілізувати якимись заспокійливими препаратами, чи що робити?
Ну, в першу чергу потрібно працювати з собою, тобто це відволікатися, це більше там прогулянок на свіжому повітрі, це правильний якісний сон. Але якщо людина вже не справляється зі своїм тривожним розладом, це потрібно обов'язково паралельно консультація суміжних спеціалістів. Це психолог, це психотерапевт. І багато коли я і відправляю до психіатра-лікаря для того, щоб ми сумісно працювали. До речі, прийом деяких антидепресантів, транквілізаторів, вони теж можуть провокувати випадіння волосся. Пацієнти почали займатися самопризначенням, так званим. І дійсно є такі стани, які спровоковані там прийомом антидепресантів, тобто випадає волосся.
Да, я знаю, що гідазепам.